Молодь Дніпропетровська вчать всім тонкощам ведення передвиборчої кампанії. Цей унікальний суспільно-освітній проєкт покликаний виховати нове покоління народних обранців, а також підвищити рівень політичної обізнаності активної молоді. В рамках чотириденного курсу в школі молодих політиків провідні політологи, керівники політичних штабів та організатори виборчих кампаній передають свої знання і вміння.
Мы являемся аполитичными. То есть это не проект какой-то политической партии либо какой-то политической силы. Лекторами мы приглашаем всех деятелей, политконсультантов, политтехнологов, журналистов, тех, которые связаны по практике с политической системой непосредственно изнутри.
Своїм досвідом ведення передвиборчої кампанії із учасниками курсу поділилася і представниця громадської сили Катерина Збарська.
Наша молодежь, которая сегодня, это наше будущее, которая будет строить демократическое правовое государство европейского стандарта, они должны уметь и понимать, как претворять в жизнь те или иные планы. Они должны уметь планировать, они должны уметь наладить систему работы с избирателями, чтобы политика у нас была качественная, не популистская, а качественная, приносящая плоды для населения.
Сьогодні молоді, яка цікавиться політичним життям, важливі особисті приклади, впевнена Катерина. Цей досвід допоможе молодим людям не лише побудувати свою кар'єру в політиці, але й об'єднати людей і, можливо, створити потужний рух, здатний вивести Україну на новий європейський рівень. Діяльність громадської сили, на думку Катерини Збарської, в цьому сенсі є відмінним прикладом.
У нас работа строится гораздо шире, мы общественная организация, не только политическая партия. Поэтому сегодня мы хотим поделиться своим опытом, показать молодежи, как можно работать в условиях тотальной разрухи, как можно научиться помогать людям.
Учасники прослухали курс з організації і проведення виборчих кампаній і вже прагнуть випробувати себе на політичній царині. Зізнаються, в захваті від навчання та вже на прийдешніх місцевих виборах застосовуватимуть набуті в школі молодих політиків знання.
Это большой, такой огромный, очень полезный проект, благодаря которому каждый человек, пришедший в этот проект, он сможет узнать выборную программу все изнутри, все нюансы, все тонкости. Это очень интересно, очень полезная информация, и я бы всем рекомендовала прийти и послушать такие тренинги.
Анастасія Коваленко, «Об'єктив», 27 канал.